Взагалі, медичний десант, цей проект сформувався у жовтні дві тисячі двадцять другого року. От я є його учасником тільки з січня, тобто я не був от, сам, на самому початку, мене туди запросили з часом, от, але сам проект сформувався у жовтні. Він сформувався у зв'язку з тим, якби, що наші зе ес у воїни, наші герої деокупували велику частину Херсонщини, от, і відповідно там на тих деокупованих територіях, на жаль, залишилися, ну, дуже такі, ну, жахливі умови для людей.
М.
От, і в результаті цього проект цей був сформований як місія, яка надає допомогу людям, медичну, медичну допомогу людям на деокупованим та наразі малозаселеним територіям. От, е, головний, якби, засновник проекту цього це Володимир Нечипорук. От, він до повномасштабного вторгнення він був генеральним продюсером проєкту Ukrainian Fashion Week. От, але, ну, зрозуміло, що після початку повномасштабного вторгнення Ukrainian Fashion Week уже якби не на часі.
О.
От, і пан Володимир, як ми його ласкаво називаємо, став е, якби головою цього проєкту «Медичний десант».
М.
Він, як і вся наша команда, так само їздить з нами на виїзди на всі, от, так само приймає участь, ми його трошки якби, підтягуємо у знаннях фармації, тобто він видає ліки. От, ми йому придумали, так би мовити, також місію, називаємо його лікар-обіймолог. От. І от цей проект сформувався як от місія допомогти людям. Плюс це вже з часом е, ми взяли собі задачу показати стандарти якісних клінік і якісної медичної допомоги людям на деокупованих та малозаселених територіях.
А скажи, будь ласка, це виходить, ви працюєте на трьох напрямках. І це, я розумію, Херсонський, Запорізький і Харківський, мабуть, також, так?
Е, на Запорізькому ми не були, ми... більшість виїздів – це Херсонщина. От, також був Харківський напрямок, була Чернігівщина і була Сумщина. От, але, ну, більшість виїздів – це все-таки Херсонщина, бо там, ну, найбільший, все-таки найбільш тривалість часу окупації була, ну і там найбільша розруха.
І також не забуваємо, що зараз лівобережна частина Херсонщини, вона, на жаль, перебуває поки що під окупацією нашого ворога, і там часто обстріли з окупованої частини, вони як-ніяк потребують саме зараз допомоги.
Так.
А скажи, будь ласка, з якими складнощами та викликами стикаються медпрацівники на деокупованих територіях?
Ну, от, перш за все, про що ми можемо говорити, це умови роботи. Тобто, ну, умови роботи такі, до яких, ну, в яких, в принципі, зазвичай лікарі не, не приймають. Тобто класно, якщо, ну, в якомусь селі там є амбулаторія, і вона не, її не розбомбили, і дійсно є кабінети лікарів і щось на це схоже. От. Але дуже часто це просто якась, ну, наприклад, ми приймали в школі, ми приймали просто там в адміністрації, ми приймали, здається, в дитячому садку, ну, тобто ми приймали просто у будівлях, які залишились цілими. От. І тобто це, ну, тобто, знову ж таки, про якісь там умови помитися, там, сходити в душ, туалет, поїсти, тобто, ну, це знову ж таки, це по суті те, чим ми нехтуємо. Тобто буває таке, що, ну, в нас не було де приймати душ. Ми приймали душ або безпосередньо в когось вдома. Було таке, що в нас просто була біля машини така баклажка води, там ми туди брали насос і просто за машиною душ приймали. Ну, це було влітку. От взимку, пам'ятаю, коли були в Нововоронцовці, там також не, ну, не працював душ, і якби там просто була така велика бочка з холодною водою, і дівчата там мили голову під тією холодною водою, які дуже хотіли. О, це якби перше, це умови. Друге, це, е, я думаю, це все-таки от вміння тримати баланс між емпатією і переживанням пацієнту і відстороненням. Бо на деокупованих територіях багато людей, вони приходять до лікаря не тільки щоб отримати допомогу, а й щоб виговоритися. Тобто там е, майже кожна людина, яка до тебе приходить, вона, вона, на жаль, травмована. От. І вони дуже, ну, вони, для них лікар – це не просто людина, яка там лікує твою патологію опорно-рухового апарату. Для них лікар – це людина, з якою можна поговорити, розказати про те, що їх турбує, про свої болі, про свої страждання.
Це щось більше, ніж просто людина в білому халаті.
Так, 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 так.
А скажи, будь ласка, ось а, все ж таки деокуповані території, вони, як на мене, ну, досі небезпечні, тому що не забуваємо про щільне е, замінування цих територій. Які міри безпеки та взагалі гуманітарної допомоги застосовуються вами в зоні конфлікту?
Ну, от перш за все, в нас для кожних новоприбулих, та й не тільки для новоприбулих, проводяться певні інструктажі. От, що робити там в, внаслідок стрілкової небезпеки, артилерійської небезпеки. З приводу мінувань, ну, ми їздимо, відповідно, тільки по дорогам, по, по маршрутам відомим, так.
По маршрутам вже відомим.
Тобто ні на які там доріжки, ні на які там стежечки за, за, за кордони дороги ніхто нікуди не переходить, так.
Ну, за дорогу не переходити.
І відповідно в селах ми е, приймаємо, ну, також в таких, ну, в таких, так би мовити, місцях, де вже все зрозуміло, де вже люди були, де люди працюють і так далі. Тобто, по суті, ми не йдемо нікуди, куди б не цей. Ми не йдемо нікуди, куди не, не ступала нога людини.
Не вступала нога людини.
Так. От, тобто, по суті, це такі елементарні міри безпеки, коли там ми знаходимося е, десь, ну, прям щось дуже близько, то я, ну, пам'ятаю, що ми вдягаємо броніки. От, ну, це такі не прям броніки, які є військових, це більш імпровізовані, але все для цивільних так, але все одно, ну, вони від якихось уламків, я думаю, зможуть захистити.
Для цивільних, які обирали.
От, але знову ж таки, загалом це все на рівні інструктажів, на рівні розуміння, хто ви, що ви, де ви знаходитесь і що можна робити, чого не можна. Бо, по суті, найбільше вберегти себе зможемо ми самі.
Да, це по-перше. А скажи, будь ласка, як міжнародна спільнота та гуманітарні організації можуть допомогти покращити доступ до медичної допомоги? І чи є в них таке бажання і щодо можливостей?
Ну от з приводу бажання їх сказати важко, бо все-таки зверненнями до там міжнародних організацій цим всім займається пан Володимир. Тобто пан Володимир – це людина, яка забезпечує наше фінансування, власне. От. І цим всім займається він. А з приводу доступу до е, медицини от, на деокупованих територіях, як би все це банально і просто не звучало, але це, ну, потрібні просто фінанси. От пояснюю чому, бо от, найбільша проблема, ну, одна з найбільших проблем медицини на деокупованих і малозаселених територіях, особливо от зараз на Херсонщині, це, по суті, брак людей. От там, е, там реально на, зараз є дуже багато чого тієї самої гуманітарки. Там в деяких селах купа там препаратів, причому доволі таких недешевих. Там в деяких селах є У З Д-апарати дуже модні, наворочені, але якими ніхто не вміє користуватися. І в результаті туди привозять гуманітарку, але воно все там просто лежить мертвим грузом.
І псується з часом.
Ну, по суті, так. Ми були в селах, де ми там приймали, ти просто, ну, сидиш в кабінеті, в тебе там, умовно кажучи, пів кабінету за, е, ну, загороджено ширмами, а за цими ширмами просто купа ліків. Іноземних, закордонних, оці всі, які навезли гуманітарку, вони там просто лежать. Їх ніхто не розбирає, їх ніхто там ніяк не сортує, вони просто так от купою лежать і ніхто з ними нічого не робить. От. І по суті, основна проблема – це е, завести туди людей, лікарів, які б хотіли так працю-, там працювати. І ми в кожному селі, якому працюємо, ми спілкуємося, от, аля, що треба тут, щоб молодий спеціаліст захотів приїхати сюди працювати. І от у нас, я пам'ятаю історію таку, ми були в Чорнобаївці, і в Чорнобаївці там е, дуже класний сімейний лікар. Там молодий сімейний лікар, йому там близько тридцяти років, ну і в них там відносно було все непогано з контролем хронічних захворювань. От. І ми щось, і він запрошував на роботу молодих спеціалістів, каже, ну, приїжджайте, тут практично ніяких молодих спеціалістів вторинної ланки, типу там травматолог, лор, кардіолог, офтальмолог, гінеколог немає. Ми чекаємо всіх, і він каже, що в нас там, ну, ми вам зарплату забезпечимо там тридцять тисяч гривень, не менше. Але в той же день, коли ми сиділи вже всі за столом після прийому, з, з нього вирвалася така фраза, що типу, чесно кажучи, я би віддав ці тридцять тисяч, якби просто кожен день не боятися. І от, відповідно, постає питання, що треба от, молодому лікарю, щоб він захотів поїхати на ці території, залишитись там, лікувати людей. От, в принципі, а, так, от це саме питання я можу от тобі поставити, от уяви, от що б ти хотів, щоб тобі дали, щоб ти захотів от поїхати, умовно кажучи, на Херсонщину в якусь районну лікарню, щоб от ти сказав, да, я туди на такі-то умови, я туди поїду, я там залишусь.
Тим самим це ризик для нього, перш за все.
От.
Це доволі складне питання, так одразу не відповісиш на нього.
Так, от, просто я над цим задумався зі сторони ортопеда-травматолога. От, ну, перш за все, фінансове забезпечення. Фінансове забезпечення має бути таке, щоб ти, по-перше, в принципі, взагалі не думав про те, як тобі забезпечити сім'ю, де тобі взяти гроші. Ну, щоб фінансове забезпечення хоч частково покривало те, що в будь-який момент там десь може щось прилетіти. І другий момент – це обладнання обов'язково. Тому що от якщо взяти ту саму ортопедію, травматологію, щоб оперувати людей, наприклад, робити металоостеосинтез, потрібні металофіксатори, ті самі пластини. Тобто мені має бути гарантія, що фірма, якщо там хтось зламає ногу, наприклад, в селі, і мені треба буде його прооперувати, що фірма привезе мені ту пластину. І так само там стійка для артроскопії, яка коштує, на жаль, доволі дорого, і звичайного лікаря немає коштів зазвичай, щоб собі придбати цю стійку. Тобто без неї оперативні втручання проводитися не можуть. І, відповідно, вона також має бути. От, має бути все обладнання. От, і, відповідно, тому гумані-, як міжнародні організації можуть цим допомогти, ну отак, по суті, забезпечити гідне фінансування. Це основа. І щоб це фінансування йшло саме туди.
Тобто тут ми можемо ось виділити позиція перша. Це мотивація для молодого лікаря, достатньо плюс сюди також не забуваємо, що а чи згодні а, батьки цього молодого лікаря, щоб він ризикував, це ну також Таке питання, проблема.
Так.
І друге, це, власне, обладнання і а, те, що тебе оточує, щоб в тебе були всі механізми, щоб а, надавати якісну допомогу. Тому що, вибач, ну, лікар може приїхати, але чи буде ка пе де, коефіцієнт корисної дії, якщо він просто там приїде, але в нього не буде елементарно якогось обладнання, щоб допомогти.
Да, саме так. Молоді лікарі, вони ж зазвичай хочуть розвиватися, хочуть щось робити. І навіть якщо лікарю дати гідне фінансування, класну зарплату, але він туди просто приїде і буде сидіти в кабінеті, наприклад, нічого не робити, бо в нього немає обладнання, немає операційної, немає нічого, то мало молодих лікарів захоче все одно туди їхати. Ну, тобто це буде меншість. І ну, це не є привабливим. Тому, по суті, треба організувати умови, що, щоб люди самі хотіли туди їхати.
І а, можеш, будь ласка, сказати, які ось станом на зараз уроки та досвід ти отримав від а, цієї місії? Що ти можеш виділити з одного дня роботи меддесанта? Можливо, є також в тебе якісь цікаві історії, також досвід.
Ну, от, перш за все, от що, що мене вчить, е, от що мене навчив медичний десант, це робота в команді. От і робота в команді, і важливість правильного підбору кадрів, важливість класної команди і вплив цього на, е, на загальну якість роботи. Тобто в нас, наприклад, є е, у всіх чітко розподілені е, обов'язки, тобто в нас є пан Володимир, який, власне, займається ну, всією організацією проєкту, а на самих виїздах він у нас є фармацевтом, тобто він видає ліки. Якщо людина приходить, ну, от ми видаємо такі друковані заключення, де скрізь написані наші призначення, і вони приходять до пана Володимира, він їм видає ліки. При тому ми вже його доволі гарно навчили, що він е, ну, може там по діючій речовині видати аналоги.
Хоча за освітою він фарм...
Ні, не фармацевт, не медик, я ж кажу, він генеральний продюсер Ukrainian Fashion Week.
не, не фармацевт.
От пані Світлана, вона як менеджерка цього проєкту, от вона, вона займається і підбором персоналу, вона на самих виїздах вона організовує робоче місце. Тобто вона, вона власне, в неї є медична освіта, але вона все своє життя пропрацювала в туристичному бізнесі. І в неї є розуміння, як має працювати бізнес. І це допомагає, бо, наприклад, от ми ну, приїхали, там, дали якийсь кабінет, сідай, приймай. Вона заходить в цей кабінет і каже: ні, ти тут приймати не будеш, бо стіл треба поставити так, стілець треба поставити так, кушетку сюди, те сюди. Коли пацієнт заходить, наприклад, ти маєш бути повернутий до нього обличчям. Ну, тобто якісь такі нюанси, ну я про таке взагалі не задумуюсь, як я маю бути повернутим до пацієнта, коли він заходить у кабінет. А от ну, в неї, як людині, яка працювала в бізнес, яка знає, який має бути сервіс, вона знає, як все це має бути, і вона знає, як це організувати, це дуже Це дуже великий пласт роботи, який вона виконує, і це те, що виводить е, на новий рівень. Тобто, умовно кажучи, це виглядає так, ніби приїжджає в село приватна клініка, де все, де є електронний запис, де є, е, ну, тобто, де ми видаємо оці друковані заключення без ніяких лікарських почерків. І там люди, які, умовно кажучи, до такого не звикли, то вони дуже часто дивуються. От, тобто водії, от, наприклад, у нас дуже класні водії, бо, ну, в нас змінювались водії, але ми знайшли водіїв, які от прям стали частиною нашої команди, бо були водії, які нас просто привезли, відвезли, а є водії, які там, умовно кажучи, допомагають нам з вигрузкою всього, чого ми привезли, і завантаженням назад. Вони там можуть каву принести, вони, ну, можуть там поїхати, умовно кажучи, в магазин в інше село під час нашого прийому купити щось поїсти, бо вони розуміють, що ми там о десятій почали прийом, о дев'ятнадцятій його завершили, чи о двадцятій, поки всіх не приймеш, по суті, це ж. Ну, от воно якось так. І того це робота в команді, те, що мене дуже навчило. Навчило розпізнавати е, стан пацієнта психологічний. З нами їздить психіатр. І психіатр дуже затребуваний на цих територіях. Але, так як в основному це якісь села, то люди там до психіатра не йдуть. І незважаючи на те, що він їм потрібен, вони туди не йдуть, бо це ж якось, ну як це я піду до психіатра, я що, психічка, ну це все.
Ось це радянщина, до речі, що наголосити.
Це, це абсолютно радянщина, от, але ми якби вже навчилися от трошечки розпізнавати це в людей і направляти їх до психіатра, і таким чином, щоб вони йшли. От у нас буває таке, що ми приїжджаємо в село, в усіх лікарів є записи, до психіатра нуль. Але під кінець дня психіатр приймає двадцять пацієнтів, бо ми до нього направили. От. Ну і знову ж таки, е, я думаю, що те, чого можна там навчитися, це от намагання, це вміння надати допомогу при мінімумі часу на пацієнта і при розумінні, що от ти приїхав, ти поїхав. І все. І в тебе немає можливості за ним наглядати там якось і так далі. І тому ти в оцей свій прийом маєш з нього витиснути максимум. Бо, допустим, в Києві, наприклад, коли я приймаю людей, я можу там призначити лікування, щось сказати. Через два тижні людина прийде до мене на огляд, чи через місяць.
Прослідкувати динаміку.
Так, там того немає. І тому там ти маєш от витиснути все з себе.
Мгм. Це дуже цікаво. І щодо психолога хочу додати, то зараз у всіх, мабуть, є П Т С Р, навіть у е, нас з тобою, у людей, які знаходяться в тилових місцях, а там це більш потребує.
Так, там, на жаль,
Ця спеціальність. Я так бачу, що е, навіть зараз вже це буде така доволі популярна професія.
ну, знову ж таки, як на мене, най-, найбільше, хто там потрібен, це, по суті, психологи, психіатри і реабілітологи. І, але вони там потрібні на постійній основі, щоб там у людей була нормальна реабілітація, як психічна, так і фізіологічна. Бо, от, наприклад, один з пацієнтів, який в мене був, але це було на Чернігівщині, здається, це був військовий із осколковим пораненням таза і хребта. І в чому суть, що там, ну, на жаль, поранення таке, що все, що йому потрібно, вже це, по суті, реабілітація. Йому там сказали певну кількість, ну, показали вправи. Він ці вправи робив три місяці. І на цих вправах, ну, він, по ньому видно, що він дійсно їх робив, старався і так далі, що він там хоче ходити, бігати і жити нормальне життя. Що... Але суть в тому, що далі от він досяг максимуму цими вправами. Йому треба показувати нові вправи, йому треба показувати, ну, реабілітувати його далі. А робити нема кому. І тому якби він на певному рівні реабілітації застопорився.
М.
І якби все. А там, по суті, крім сімейних лікарів, немає нікого. Сімейний лікар тобі не зможе написати грамотну програму реабілітації. Тобто йому по-нормальному хоча б раз в місяць потрібно, щоб його бачив реабілітолог, бачив його прогрес, давав йому нові й нові вправи, давав йому нові й нові якісь там завдання, складніші, важчі і так далі. І тільки тоді в нього буде прогрес, тільки тоді в нього буде нормальне відновлення. І, ну, наприклад, з такими от дуже важко е, працювати, бо ти розумієш, що ну, ти йому нормально допомогти не зможеш. Бо йому треба, ну, просто елементарно інший спеціаліст. Так, ми зв'язувалися там з реабілітологами, той день шукали йому, але просто, ну, коли до тебе приходить людина і ти розумієш, що ти їй не можеш допомогти, ну, це також трошечки сумно, і це треба навчитися приймати.
Сумно.